I'm going to be here for the next couple of months. Chop it up, press down like that. I haven't got a clue what I'm supposed to be doing. We need to get our stuff on. That is what I'm talking about. Twist like that, give it a ruddy good spanking. Perfect, just having a moment.
Всім привіт, друзі! Впізнали хлопця? Це, да, вам не здалося, це Джеймі Олівер, не Юлія Висоцька, хоча <laughs> теж блондин. А це її наставник, <laughs> це її надихач. Я ж вам вже пояснював, що "Їмо вдома" з Юлією Висоцькою — це вкрадений формат у Джеймі Олівера, британського шеф-кухаря. Так, хтось мені писав, що вона викупила цей формат. Я не буду це з'ясовувати, нехай це залишиться на її совісті, це не важливо. Важливо, що коли я порівнював їх, мені писали такі коментарі. Отакі от. Такі. Ну, начебто, не треба порівнювати якусь там Юлю з самим Джеймі, Джеймі Олівер. В нього шоу, в нього книги, він всесвітньо ресторани, всесвітньо відомий. Ну, давайте подивимось, як готує сам Джеймі. В нього сьогодні у нас на огляді дуже така проста, класична, базова азійська страва, називається egg fried rice, тобто яєчний смажений рис. Це прям класика, база для азійської кухні. Ну що, let's go, Джеймі!
Egg fried rice. It's an absolute classic, and I've got a recipe for you that is so consistent and delicious, quick and easy. So it starts with a big pan on a high heat, and I've got six
Ай-яй. 28 секунда відео, а мені вже не подобається. <laughs> Ну, така я людинка, пробачте. Що не подобається? Не рубашка Джеймі, не зачіска, все круто. Не подобається, яку пательню він обрав для цієї страви. Я не знаю, чи знаєте ви, але в Азії майже не готують на таких пательнях. В них є вок. Для тих, хто не знає, що таке вок, отут з'явилось. Або не з'явилось, я міг лінуватись, я <laughs> вам поясню. Дивіться, це така пательня, вона внизу вузька і доверху розширюється. В чому її сутність? Це не просто візуал або випіндрьош, все має суть. Отут, отут, думать. Так от, вона завдяки цій формі дуже, і завдяки з чого вона створена, вона дуже сильно нагрівається, дуже швидко і дуже сильно. Вона підтримує високу температуру, і завдяки цьому ви можете дуже швидко підсмажити будь-які інгредієнти. І при цьому температура проникне всередину, тобто вони не будуть сирі, і не встигне спалити зовні. Це дуже корисно, коли ви хочете Коли ви приміняєте якісь способи швидкого обсмаження. Там в stir-fry так роблять вони. Ну, взагалі більшість страв вони готують саме в воку. І мені дивно, що людинка, яка має 28 телешоу, 144 книги, мільйонер-ресторатор, не купив собі вок для цієї страви. Та й взагалі-то додому можна і купити. В мене є, можемо надіслати Джеймі 50 євро, щоб він купив собі вок і готував справжні страви.
Beautiful spring onions here that I'm going to finely slice. I absolutely love
Так, у нас сьогодні огляд на британського шеф-кухаря, тому ми будемо навчатися <laughs> вчити і британську, англійську з вами. Я минулого разу помилився, коли нас Юля вчила англійський, там вона сказала chives, я сказав, що це зелена цибуля. Ні, це трошки не так. Це різновид зеленої цибулі, це шніт цибуля. А spring onion – це зелена цибуля. Для тих, хто, може, не знає англійську, хоча я думаю, таких нема, ви в мене розумні українці. От, я буду трошки перекладати.
making this recipe. Yes, you could do this as a side dish, no trouble at all. But actually, it's heading towards being a really beautiful dinner. So finely slice this up. And as this pan gets nice and hot, I'm going to go in with 1 tablespoon of olive oil, and I'm going to go straight in with the onions.
Ну, ріже гарно. Ріже гарно. Друзі, коли я казав, <laughs> що Юля робить все так само, перше, з чого <laughs> вона почала і на чому вона збазувалась, це на оливковій олії. Це не вона розпочала. <laughs> Дивіться, Юля і Джеймі – це два головних постачальника олії. Завдяки ним Греція працює. На одну Юлю, ну come on, ну скільки вона там використовує? А от разом з Джеймі це неймовірне комбо. Він використовує оливкову олію всюди. Тому, ну, не дивуйтеся, ми вже до цього звикли, це норма. Так от, щодо egg fried rice з оливковою олією, це взагалі неможливо. Це неможливо. Спитайте будь-якого азіата, і він вам скаже, що він, якщо не виїжджав з Азії, він не бачив оливкову олію від слова взагалі. Бо, ну, ні, ну, звісно, я жартую, вона експортується, але в дуже малих частинах. Бо, по-перше, вона просто дорога. Азійські страви, давайте, ну, я вам поясню. Класичні азійські страви, вони зазвичай дешеві, бо це не дуже багаті країни, там багато населення. І класичні страви зазвичай це стрітфуд, який готується прямо на кухні, в цьому воку, в великій сковорідці. До речі, вона велика, і це не означає, що туди треба все складати і можна багато приготувати. Ні, там готується маленькими порціями, вона існує для того, щоб зберігати температуру. Так от, вони не використовують там оливкову олію, бо це дорого, вони смажать на будь-якій, там, на кукурудзяній, виноградної кістки, соняшниковий, але тільки на оливковий. Ну, це прям теж злочин. Але, ну, come on, це ж Джеймі. Можна і оливкову.
The onions, and we'll get them sizzling straight away.
And then I've got
Друзі, я чесно хочу подивитись більше рецепту. Я хочу не зупиняти. Але я не можу, коли хтось починає приготування зі смаження зеленої цибулі, яку взагалі азіати зазвичай не смажать, а якщо і додають, то в самому кінці, щоб вона просто там потоваришувала з соусом, але не втратила ні свій колір, нічого. От нащо він додав до оливкової олії зелену цибулю? Вона не передає ніякі смаки, вона тільки почне зараз горіти, і коли страва вже буде приготована, ну вона там буде не потрібна. А хоча ні, я знаю, на що він додав, щоб вам на картинці гарно виглядало. Оливкова олія блищить класно, зелена цибулька, контраст кольорів. І через це всі думали і думають досі, що Джеймі Олівер крутий великий кухар. Він не Юля. <laughs> Давайте так, він не перетворює їжу в лаву, але до нього теж є питання.
I've got some packet pre-cooked rice. Yes, you can cook your own rice, white rice 12 minutes, but for stir-fried rice, you have to drain it and chill it. You cannot stir-fry hot rice. This pre-cooked shortcut will stop your egg fried rice going sticky. So for me, that feels
Мені здалося, чи професійний кухар з найвідомішим телешоу використовує рис з пакетика?
You have to drain it and chill it. You cannot stir-fry hot rice. This pre-cooked shortcut will stop your egg fried rice going sticky.
<clears throat> Ну, ви знаєте, це от...
Fry hot rice.
Це те ж саме, що я б вас вчив готувати вок з мівіною. Ну, типу, мівінку вкинули, приправкою посипали, оцю олійку вилили і трошки соєвого, і у нас, ну, це... Ну, я не знаю, як це коментувати. Це... Я знаю англійські слова. От я коли Юлю коментую, в мене російські, а тут англійські. Це shame. Джеймі, it's shame. <laughs> Розумієш? Ну, ні. Але єдине, що він правильно сказав, що ця страва готується не стільки з вареного рису. Тобто він повинен відстоятись. Він сказав, що він повинен підсушитись. Ну, я б не називав це так, бо якщо його підсушити, я знаю, деякі кухарі неправильно це розуміють і підсушують його потім в духовій шафі або залишають просто на листі під часом, щоб він підсох. Це теж неправильно, він не повинен бути зовсім сухий, бо коли ви будете його смажити, він потім буде мати, ну, дуже жорстку текстуру. Але він точно не повинен бути вологий. Я б назвав це, знаєте, рис повинен бути вчорашній. Оце от гарна, вони зазвичай його навіть, ну, той, який вже охолов повністю, знаєте. Тобто навіть він вже злипся і такими шматочками, і вони потім, коли його підсмажують, вони отак от вок, ну, роблять такі рухи воком і черпачком роздавлюють цей рис, і він тоді рівномірно підсмажується.
Але 100% вам кажу, <laughs> що вони ніколи не використовували рис з пакетика. Це, звісно, топ.
Rice. This pre-cooked shortcut will stop your egg fried rice going sticky. So for me, that feels like a good cheat. You can hear it sizzling. We're sort of jiggling it around. So it's fast, it's hot, it's furious. We're just going to toss it around. Right, the next ingredient. I have this in my home all the time now, chili jam. It's brilliant for cooking. It's got heat, but it's also got the sweetness and it's going to kind
Друзі, ну от дивіться, він знов використовує не азійські інгредієнти. По-перше, що взагалі таке чилі джем? Це навіть звучить не дуже. А от. <laughs> Ну, тобто, зрозумієте, там використовуються прості інгредієнти: зелена цибуля, чесник, чилі перець, це все дешеве. Може, в нас воно не завжди дешеве, знаєте, ну там буває в нас чилі перець важко знайти, і він може бути дорогий, але в Азії це дешеві інгредієнти. Ніякий чилі, ну якщо ви скажете, що ви до рису додали чилі джем, азіат взагалі це їсти не буде. Це по-перше. А по-друге,
It's brilliant for cooking.
оце не азійська, ну, упаковка, розумієте? Це, ну, це щось в Британії, це щось європейське. Ще раз пояснюю, в азіатів воно все дешеве. Вони не концентруються на упаковці взагалі. Їм треба, щоб було багато, якісно і добре. Схоже з нами, до речі. А оце от, ну, по-перше, про джем я навіть взагалі мовчу. А оце от, ну, воно десь якийсь виробник зробив неавтентичний. А якщо ти вже готуєш класичну страву, ну, чекайте, я вам зараз покажу. A few moments later.
A few moments later.
Приніс багатство. Дивіться, отак виглядають азійські упаковки. Оце от справа. Оце мірін, рисове вино. Бачите, воно як з пляшки з-під живчика. Оце рисовий оцет. Воно все, бачите, просто скляна пляшка, як Кока-Кола була в 92-му. Якісь яскраві азійські надписи, от там китайська, японська, яка там є. А бачите, в нього все написано англійською, це вже не годиться. От, зазвичай найкращі азійські інгредієнти — це ті, в яких ти хрен взагалі зрозумієш, що це. <laughs> Ну, тобто, якщо ти не знаєш мову, то тут немає ніякого перекладу. Ти йдеш нафіг, ніхто тобі не буде дублювати ні англійською, ні французькою, ніякою. Це рибний соус. Бачите, воно все таке простеньке, звичайне. Це от шрірача. Це взагалі, ну, візитна картка азійської кухні. Це гострий соус, він зазвичай з зеленою наліпкою, але в мене special версія — це копчений. От, він трошки інший по смаку. Бачите, воно все пластикове, дуже дешево виглядає, але це найсмачніше. Я вам серйозно кажу, оце от найкраще. А і от для порівняння я вам взяв італійські Італійську оливкову олію. Бачите, як вона виглядає? Металева пляшка, все кольорове, зелений насичений колір. З цього можна, ну, потім, розумієте, воду ще пити 2 роки, <laughs> от, коли олія закінчиться. Ну, надписи, все дорого, багато. Тут, ну, оця пляшка стоїть, там, я не знаю скільки, 6 євро, тут 2 євро тільки за пляшку віддав. Азіати так дарувати не будуть, розумієте? І оце, що в нього в банці, це все джем з чилі.
It's got heat, but it's also got the sweetness, and it's going to kind of glaze and help you balance flavors. So 2 nice teaspoons go in
Я не знаю, от мені здається, от саме через отакі от варіанти, як би вам сказати, от через отакі кольори і таку якісну зйомку, звичайні люди, які не поглиблені в кулінарію, ви не ображайтесь, що я там називаю звичайними. Ні, ну це нормально, ви не професійні кухарі, просто готуєте вдома. І вам оце буде здаватися дуже гарним. Ну, дивіться, гарний рис, зелені кольори цибулі, цей джем червоний, так яскраво все, класно. Але по суті своїй це, ну, в корінь неправильно, це помилки, і це робить страву зовсім іншою, розумієте? Через це і стається враження, що, ну, так, він не спалив все в попіл, як Юля. Там зрозуміло, хоча й ми і там не розуміли 10 років тому, якось це дивилось. А оце виглядало завжди гарно. Але якщо трошки поглибити.
to our pan and then just start tossing again. And immediately that will start to coat every single rice grain, and it will shine in the most beautiful way.
Бачите, як він гарно все робить, вміє. Клас.
And then just give it a little splash of water just to kind of help plump up that lovely,
Я б не додавав воду, воно зробить рис занадто вологим, а нам це не потрібно. Все ж це таки смажений рис. Він не повинен бути повністю сухий, але він повинен бути смажений. Вода тут не допоможе при просмажці. Але, ну, оце теж, як він мішає, так мішають і при приготування воку. Тільки я ж кажу, що черпачком допомагають. Це не просто так, це не випіндрьош, це для того, щоб не зруйнувати текстуру рису або взагалі страви. І ви так можете... Ну, в французькій кухні в таких пательнях це робиться для того, щоб щось емульгувати, соус там або в італійській з пастою, щоб він потоваришував. А в воку це робиться перш за все, щоб воно не згоріло, бо я ж вам кажу, що дуже високі температури і треба постійно мішати, щоб равномірно просмажився рис, будь то вок, там, будь то лапша чи щось ще, пад-тай там.
lovely rice. At this stage, just push the rice up the side of the pan like that, and then straight into the middle, we're going to crack in 2 beautiful free-range eggs.
I just want to have it there like a fried
Так, ну мені подобається, що він розгріб рис, а не додав одразу туди яйця, бо якщо додати одразу туди яйця, вони отак просто білок почне звертатися прямо в рисі, і воно зліпить у вас, просто можна буде кинути <laughs> в когось цим. О, я колись так зробив, це просто от неможливо їсти, ніколи так не робіть, не додавайте в рис яйце одразу. От, але мені не подобається, що він додав цілі яйця. По-перше, мені не подобається ще те, що він не додав їх, як я вас навчав, спочатку в тарілочку, а потім до пательні, бо може потрапити шкаралупа, і яйця можуть бути не свіжі. Але окей, пробачимо Джеймі. Зазвичай його як взбивають, ну, тобто роблять як на омлет і смажать або до рису, або отак правильно розгрібають і смажать. Так у вас буде волога, гарна консистенція омлету. А так у вас будуть шматки білку, шматки жовтку. Ну, це трошки неправильно. Я не скажу, що це зіпсує страву, можливо, десь і так готують. Але все, що я бачив і знав, готують по типу омлета. Але нехай, нехай, Джеймі, це хоча б не чилі.
fried egg and then just break it and have it marbled. So we're really celebrating the egg whites and the egg yolks. And then it's time for the last ingredient, which again, to a lot of people, is a bit of a new ingredient, tofu. Firm, silken tofu. It's protein, basically. It's made out of soybeans. It's extremely healthy. So let me just show you what's
<laughs> Ну, от тофу теж не виглядає. От ти в супермаркет приходиш в азійський, в Європі чи десь, і воно запаковане, воно експортується, ну, в максимально простій упаковці. Це просто, це, знаєте, така поролонова підстилка, далі якийсь поліетилен і просто щось на азійській написано, і ти тільки по вигляду розумієш, <laughs> що це тофу, там копчене і так далі. А це от, оце от, оце от.
It's protein,
Це виглядає як сік Сандора або садочок, а не тофу.
basically. It's made out of soybeans. It's extremely healthy. So let me just show you what's in here. What you end up with is like a little slab of tofu. We just need half of that, about 150 grams. And what you can do is just break this up. And then as that cooks, then we can start just bring.
Ну, Джеймі, ну що ти робиш? Ну це ж фета.
What you can do is just break this up. And then as that cooks,
Ну ні, ну ні, ну. Ну, друзі, я не хотів його так сварити, ну правда, ну він робить дурню. Ну, це дуже. Тофу — це дуже ніжний сир. Його навіть ножем важко акуратно порізати. І його додають завжди в кінці страв. Воно по консистенції, ну, дуже такий ніжний, вологий, він такий тремтящий, як жирок, який ви не встигли <laughs> скинути до літа. Він такий, знаєте, як желе. І його дуже гарно, акуратно нарізають і додають в кінці страви до супу, там, до чого ще, просто маринований їдять з чимось там, з якимись діпами.
Але ну, отак не додають в рис, бо він зараз при термічній обробці і при помішуванні він просто перетвориться в ніщо. От як є фуагра, і якщо довго смажити, вона перетворюється в рідину, якщо ви не знали. Печінка просто в жир перетворюється. В ноль. От просто в ноль. Нічого, ти можеш повернути через 3 хвилини і не буде нічого на пательню. Точно так же буде з тофу. Йому після цього просто навіть не можна це мішати. І я взагалі, ну, якщо він вже хотів додати, то постав рис, наріж кубиками цей тофу гарненько, 3, 4, 5 кубиків великих, поклади зверху зеленою цибулькою, і буде просто пісня, азійська класна пісня. А оце
Then we can start just bringing the rice back in. But I want chunks of tofu, and I want little bits, and I want chunks of egg, and I want little bits. So the nice thing about this stir-fried rice is it's kind of random. Season with a little salt, give it a little toss to mix it all up, and then we're ready to serve.
От багато перекладу для вас. Вивчаємо англійську з Богданом і Джеймі Олівером. Він сказав, що взагалі не важливо, що ви будете додавати до цієї страви. Вона рандомна. От це найбільша помилка більшості кухарів. Вони думають, що всі такі страви, вони рандомні і додають рандомні інгредієнти. Інколи інтуїція їм допомагає, як деяким там в моєму сезоні мастершеф, наприклад. Але якщо в тебе нема знань, то рано чи пізно ти зробиш помилки. Треба, якщо ти додаєш інгредієнти, треба хоча б розуміти, чи використовуються ці інгредієнти в цьому регіоні. Ну, тобто, розумієте, я не знаю точних інгредієнтів цієї страви. От щоб ви розуміли. Я не знаю рецепта, я його ніколи не читав, не бачив, і я навіть в Азії ніколи не був, щоб ви розуміли. Скажете, а як ти взагалі можеш розказувати Джеймі Оліверу, як правильно готувати? Ну, я трошки розуміюсь на азійських техніках, я знаю, з чого вони готують, як вони готують, які там смаки, там, багато я де ходив в азійські ресторани, навіть в Європі там, чи в Україні. І я точно розумію, що ніякого чилі-джему там нема, розумієте? Ну його в магазинах не продають, ну не може його там бути. Ти повинен відштовхуватись, тобто якщо це страва азійська, там азійські, це буде цибулька, це буде там імбир, соєвий соус, чесник обов'язково буде, вони використовують завжди. Що не буде там в жодному разі оливкової олії, і т.д. і т.п. А оце цей рандом, от про який він сказав, він думає, що ця страва рандомна, і він рандомно її приготував.
Serve. Get a bowl, put a little oil around the bowl, give it a rub.
Оливкової олії мало не буває.
We're going to make sandcastles, basically.
Так, це правильно, він змазав тарілку для подачі, бо зазвичай цей рис подають як? Його висипають в таку піалочку, трамбують і перевертають на тарілку, і вона такої форми, ну, прикольної. От. Але Ну, а олія слугує для чого? Олія слугує, щоб рис не пристав. Але я не завжди так, чесно кажучи, люблю, бо якщо цю страву не їсти прям сильно гарячою, ну, тобто, якщо вам принесли її от гарячою такою, прям з вогню, то клас, ти виделкою туди клацнув, воно розсипалось. А коли воно починає застигати, рис починає злипатись, і потім воно залишається в оцій... А якщо він ще не досушив рис, а мені здається, після води так і було, воно через час просто в такій формі і залишиться. Тому я люблю, коли рис одразу розсипчатий. Але так, ну, так, це автентична подача. Тут не може бути претензій, це вже мої вподобання.
basically, but we're going to make it with stir-fried rice. Just pour your rice in here, stir-fried rice dishes and that kind of street
Ну от, бачите, для звичайної людини оце, він скаже, ну диви, який кайф, ти сам так приготуй, чорт, що ти нашого Олівера чіпаєш, то так британці мені <laughs> скажуть. От. Це гарно виглядає, бачите, яскравенько, але якщо придивитись, ну рис вологий. Ця страва зовсім не так повинна виглядати. Це може навіть виглядає гарніше, ніж вона повинна виглядати, але це по смакам буде точно просто рис з яйцем. А от egg fried rice – це дуже смачна класична азійська страва. Я рекомендую спробувати. Він не спалив, як Юля, але і це таке собі.
food, which is beautiful. It's often associated with being unhealthy.
Я думаю,
This has been made to be healthy. So push it down and then we're ready to turn it out.
азіати мене зрозуміють.
Then we just get our plate, put it on top, apply a little bit of pressure, turn it up. I just kind of like it. So there you go. Fantastic stir-fried rice for two people. And you could have that as a side, you could have that as a meal. I think it's the time to have a little taste up. And like every good
Ну, от бачите, він каже, що ви можете їсти це як основну страву, ви можете їсти це як гарнір. Ні, не їдять вони це як гарнір, це тільки основна страва. Так, там нема м'яса, але це окрема страва. І взагалі мене дуже <laughs> бісить, коли хтось їсть окремі страви поєднує. Ну, наприклад, там стейк і салат якийсь там, цезарь або капрезе. Ні, це окремо, там збалансовані всі смаки. Кухар над цим, <laughs> ну, якщо гарний заклад, куди ви прийшли, кухар докладав роботу, щоб саме от все, оце страва завершена. Ти повинен її з'їсти, а потім переходити до другої, а не їсти. Ну, типу, у нас же як, та ну, м'яско, салатик і піде. Ні, ну не робіть так. І це основна страва, її ну, окрема, давайте так, не основна, окрема, хоча й основна. От,
sandcastle, at some point, someone has to come and destroy it.
не гарнір це.
In this case, me. And I love that kind of whole court egg with then the fluffy, juicy rice on the inside.
Ну, гарно, бачите, і дим іде, і він, як каже.
Really beautiful. There's heat there. The onions have still got a nice little crunch. And the tofu's so silky and delicious. Looks fantastic. And it's really good fun to make.
Друзі, ну що я вам можу сказати? Я б чекав від Джеймі більшого. Мені здається, він наробив помилок не менше, ніж Юлія Висоцька, я вам чесно скажу. Особливо для такого рівня кухаря таке наробити. Я не знаю, можливо, звичайна людина, коли подивиться цей рецепт без моїх коментарів, він скаже: "Так класний рис приготував такий хлопець". Але я думаю, що азіати на моїй стороні, і дуже сподіваюся, що і українці теж, і ви вірите, тому що я кажу, і що. Я не знаю щодо інших страв Джеймі, але оце не годиться точно. Ставте ваші вподобаєчки, залишайте ваші коментарі, якщо вам сподобався цей огляд. Якщо вам подобається огляд не тільки на Юлію Висоцьку, а ще й на інших кухарів, підтримуйте це відео, і я вам зніму ще. А поки піду пошукаю, хто там ще що готує.